Що для вас зараз безвіз? Реальна можливість подорожувати або символічний статус?
Для мене це можливість подорожувати, тому я тому що я частково використовую цю можливість, коли в мене вільний час. На даний момент, на жаль, мало вільного часу. Тому для мене це подорожі.
Ну, дивлячись кому, Лю- людям в моєму віці і чоловікам, е, це реальна можливість.
Ну, це не символічний статус, це можливість подорожувати, що я вже робив. Зараз у зв'язку з війною менше, але це най, найперше, що приходить на думку.
Це для мене нагальна необхідність. В мене донька громадянка Нідерланд, і я подорожую до неї, до онука, до її родини. Ну, тобто це необхідність.
Ну, для мене, скоріш, це можливість подорожувати. Ну, а символ це, безперечно, теж є, тому що, ну, це додаткові можливості і додаткові свободи, ну, все, що <laughs> стосується європейського життя і європейських правил, це для мене це приє- прийнятно.